Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо домашню ковбасу з печінки. Ковбаса по цьому рецепту виходить дуже смачною і ароматною. Вона урізноманітнить ваше як повсякденне, так і святкове меню. Печінкова ковбаса дуже смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Тому її можна подавати на стіл як гарячу і як холодну закуску. Готується ковбаса з печінки легко, з простих інгредієнтів. Щоб приготувати ковбасу, нам знадобляться такі продукти. Печінка свиняча один кілограм, перець чорний мелений пів чайної ложки, мускатний горіх або кориця одна третя чайної ложки, сало свіже п'ятсот грам, гречана каша триста грам, яйця два штуки, цибуля двісті грам, кишка два штуки, це сімдесят-вісімдесят сантиметрів, сіль одна чайна ложка. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Знімаємо шкіру з сала і нарізаємо його невеликими шматками. Також нарізаємо печінку і цибулю. На розігріту сковороду викладаємо сало. Підсмажуємо одну хвилину і додаємо до нього печінку. Перемішуємо. Додаємо сто мілілітрів води. Хай усе припуститься п'ять хвилин. І додаємо цибулю. Перемішуємо і накриваємо сковорідку кришкою. Зменшуємо вогонь, тушкуємо наші продукти на помірному вогні до випаровування вологи. Не забувайте періодично помішувати. Як тільки вся волога випарується, знімаємо сковороду з вогню і пропускаємо все через м'ясорубку. Друзі, печінка з салом повинні бути теплими, так вони легше перемішуються. Друзі, запрошуємо вас стати нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Посилання в описі або по ку ар коду на вашому екрані. Додаємо до мелених печінки з салом гречану кашу, сіль, спецій і яйця. Все добре перемішуємо і цією сумішу наповнюємо кишки. Бажано, щоб ця суміш була трішки теплою, нею легше наповнювати кишки в оболочку. У нас вийшло два ось такі круга ковбаси. Перев'язуємо їх. Для перев'язки підійде ха бе шпагат. Якщо у вас немає ха бе шпагата, то візьміть ха бе нитки десятого номера і складіть їх в чотири рази. Ковбасу наколюємо з обох сторін шилом, голкою або булавкою. Якщо у вас кишки свіжі, не солоні, то солимо воду. Доводимо її до кипіння. В киплячу воду кладемо ковбасу, варимо її десять-п'ятнадцять хвилин при слабкому кипінні. Готовій ковбасі даємо хвилин п'ятнадцять-двадцять вихолонути і підсохнути. Підсмажуємо на смальці з обох сторін. Смажимо на не дуже сильному вогні. З готової ковбаси знімаємо перев'язувальний шпагат. Друзі, щоб у вас все вийшло, запам'ятайте основні правила приготування. Перше. Перед приготуванням перевірте на цілісність кишкову оболонку. Друге. Не наповнюйте кишки дуже щільно. Третє. Не варіть ковбасу при сильному кипінні. Четверте. Дайте готовій ковбасі охолонути п'ятнадцять-двадцять хвилин і тільки після цього її підсмажуйте. Друзі, дотримуйтесь цих правил, і у вас все вийде. Приготуйте з нами цю смачну страву. Смачного, друзі! Ну ось і все. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Ставте лайки, залишайте коментарі і ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!